Дональд Трамп під час свого спілкування з журналістами в Білому домі заявив, Вашингтон зробить свій внесок в гарантії безпеки для України, але Штати більше не даватимуть Україні жодних коштів. Зокрема, президент Сполучених Штатів зазначив, що братимуть участь в цьому процесі як резервна сила, ось так загадково. І ще висловив думку, що у союзників не буде труднощів з реалізацією гарантій безпеки у разі, якщо Києву та Москві вдасться домовитися про мир. Цікаво так ось, резервна сила Сполучені Штати Америки – це в нас вже резервна сила в якості гарантії для України. І колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт вважає, що Трамп офіційно капітулював перед Путіним, відмовившись від вимоги негайного припинення вогню. На його думку, це присвідчить про те, що війна в Україні затягнеться, а терміни самої мирної угоди тепер залежатимуть від позиції Путіна. Більдт зазначив, що саміт на Алясці став надзвичайно успішним для Путіна, оскільки той не поступився своїми вимогами щодо всеосяжної мирної угоди. Також, за словами Джона Болтона, це колишній радник Дональда Трампа, президент США не досяг значних результатів, тоді як Путін явно переміг на переговорах, які були на Алясці. Ну і от про гарантії безпеки, про все це і не тільки, про резервну силу Сполучені Штати Америки, так, як сказав Дональд Трамп. Про все це говоримо з нашим гостем Юрій Романюк, голова громадського об'єднання «Україна в НАТО». У нас на зв'язку. Пане Юрію, доброго дня, рада вас бачити, вітаю вас.
Добрий день, пані Ірина.
Пане Юрію, давайте розберемося з резервною силою Сполучених Штатів Америки в якості гаранта безпеки для України. Про що це? Яка це резервна сила? І коли ця резервна сила в разі чого може бути застосована, яким варіантом? От якщо розглядати в контексті того, що сказав Дональд Трамп.
Ні, це одурманювання повністю всієї світової громадськості. До цього всерйоз абсолютно не потрібно ніяк ставитися. Вибачте, це повна ахінея дурня, і тут навіть нема що коментувати, тут треба визнати зовсім інший діагноз, що Сполучені Штати Америки в особі Трампа і його команди абсолютно не збираються надавати Україні жодних гарантій, а вони під тиском країн коаліції рішучих, як вони себе називають, вимагають від Трампа, щоб він надав їм гарантії безпеки Британії, Франції, Німеччині, там іншим сумарно до 10 країн, щоб він забезпечив їхні гарантії безпеки. Тоді вони ведуть свої миротворчі війська, так би мовити, свої війська коаліції рішучих в Україні. І то вони не будуть забезпечувати повноцінні гарантії, бо вони не будуть на передовій лінії фронту, вони будуть, умовно кажучи, глибоко в тилу України, будуть займатися навчанням українських військ, Їхні інструктора, забезпечувати там інші питання підготовки Збройних сил України, продовження підтримання їх в бойовій готовності, але вони безпосередньо не будуть забезпечувати, так як ми цього хочемо, гарантії безпеки. Вони, правда, будуть мати свою авіаційну складову. Британці сказали, що вони без авіації не будуть заходити в Україну. Французи також будуть зі своїми літаками авіацію. Туреччина, наприклад, заявила, що вони будуть забезпечувати морську складову для України, убезпечувати розмінування Чорного моря, гарантії безпеки, судноплавства, вільності проводження товарів, суден по Чорному морю. Оце те, що Туреччина на себе бере. Загалом до 10 країн. Решта країни, яких загалом Зеленський назвав 30, будуть забезпечувати, хто не буде військові складові, будуть фінансово допомагати або матеріально допомагати, логістично допомагати, чим хто може. Ну таких уже з Рамштайна з 52 залишається тільки 30 в цьому аспекті. Тепер вернімося до гарантій безпеки. США нам винні гарантії безпеки, вони зобов'язані виконувати Будапештський меморандум, і з них ніхто не знімав цієї відповідальності, як моральної, так і юридичної. Інше питання, що вони нехтують і ігнорують це, ну то тут українській стороні дипломатії потрібно постійно бити Трампа оцим Будапештським меморандумом і казати: не розказуй нам, що це не твоя війна. Ми і за тебе, і за вас, і за США, і за вашого президента Білла Клінтона ліквідувала стратегічну і тактичну ядерну зброю, віддала її Росії, обезброїлась в обмін на ваші гарантії безпеки, а прийшов час Ікс, коли нам потрібні ваші гарантії безпеки, ви кажете, це не моя війна, це Байден, це Обама, це хто завгодно, це тільки не я, я нічого виконувати не буду. Ні, містер Трамп, ти будеш виконувати, це ваше зобов'язання, інакше вам ніхто більше в світі вірити не буде і ніякого ядерного роззброєння не буде. І своїми діями Трамп спровокує світову тотальну ядерну гонку озброєнь. І він буде нести персональну відповідальність Сполучені Штати Америки за те, що буде ще в світі плюс 20, плюс 30 ядерних держав, якщо він так буде співати далі. І тому я наполягаю, що Україна не повинна погоджуватись на жодні ці так звані гарантії безпеки, які нам підсовують. Нам хочуть підсунути Будапешт-2, я кажу прямим текстом нашим телеглядачам. Нас обдурюють і обманюють. І вони хочуть в США спіхнути цю відповідальність на Європу, себе забрати, нічого не бути винним і нічого нам не гарантувати. В свою чергу Європа так само заявляє, якщо нам США не надають свої гарантії безпеки, то ми не можемо забезпечити і надати гарантії безпеки для України. Тому вся ця схема по наданню гарантій безпеки Україні провалюється. Більше того, тут ще втручаються Росія і Китай, які заявляють, а без нас також ці гарантії безпеки не можна взагалі апріорі навіть розглядати, так не вийде.
Лавров заявляв, і китайці заявляють. Більше того, вони кажуть, що це має бути не країни-члени НАТО гарантувати за жодних обставин безпеку Україні, а виключно країни Великої П'ятірки, які є постійними представниками Ради безпеки ООН. Росія, Китай, Франція, Британія, Сполучені Штати Америки. Отак малюють це в Кремлі. Безумовно, такі гарантії безпеки нам не потрібні. І від нас також багато що залежить, чи ми погодимося на такий абсурд, чи ми це відхилимо. І ми повинні чітко і ясно казати «ні» цього абсурду, продовження Будапешта 1994 року Україна більше на ці граблі ставати не збирається. Європейці це бачать, і вони в свою чергу також тиснуть на Трампа. І не хочуть допустити Будапешта-2, тому що гарантія безпеки України – це тотожньо гарантіям безпеки Європи. І вони також переживають, що якщо впаде Україна, то невідомо, що станеться з східним флангом НАТО, чи не посипляться вони. А якщо посипеться східний фланг НАТО, то тоді Росія може війти в Центральну Європу, підійти до кордонів з Німеччиною, а це вже трагедія для Західної Європи. Ну і отут от одне одне тягне.
Пане Юрію.
Тому, якщо ви мене питаєте, чи Сполучені Штати Америки всерйоз розглядають, ні, не розглядають, вони хочуть спригнути з цього корабля, який називається «Гарантії безпеки для України». І вони стрілки переводять, як стрілочники на залізниці, на Європу. А Європа пов'язана з США.
Пане Юрію, ага.
Тепер наші телеглядачі все зрозуміло, весь цей театр абсурду.
Ну, даруйте, але цей театр абсурду ми маємо дограти до кінця, якщо ви так кажете. Але в мене запитання. Марк Рютте, коли був у столиці в Києві, він говорив, що йдеться про два рівні якихось гарантій. І от в мене запитання, чи може йтися, що це є гарантії від Сполучених Штатів Америки, і інший рівень – це гарантії від Європейського Союзу, від членів. Про які два рівні, про що може йтися? І от даруйте, я ще просто уточню, пане Юрію, тому що Штати зараз курують, і от до кінця тижня мають команди зустрітися, начебто щось напрацьовано, вже якийсь базовий такий план. І Сполучені Штати Америки, і Україна зараз це все будуть обговорювати, ну, за словами Зеленського. Тоді даруйте, чому Штати тут беруть ключову і грають ключову скрипку в цих переговорах?
Два рівня безпеки Марк Рютте чітко ясно сказав, що перший – це українські Збройні сили, Збройні сили України гарантують перший рівень безпеки для себе самі.
Та то ж зрозуміло.
Вони мають бути настільки спроможні, потужні і забезпечені, що вони самі можуть гарантувати свою власну безпеку.
А другий рівень безпеки – це вже мається на увазі коаліція рішучих, яка війде в Україну і буде також підтримувати українські збройні сили, наш суверенітет, територіальну цілісність, нашу оборону, але не на передових позиціях, а всередині, як я сказав, в тилу України, виконуючи підготовку військ, інструктаж і все решта. Здійснюється, можливо, авіаційну підтримку, можливо, вони максимум, що візьмуть, це забезпечення повітряного простору України розміщенням, перший варіант, американських військ F-35 в Румунії, в Польщі. І з Румунії, з Польщі будуть забезпечувати безпеку безпосередньо в повітряному просторі України. Другий варіант – це безпосередньо знаходитись на території України. Але він виглядає менш реалістичним, це більш фантастичний. І швидше всього американці, як сказав Трамп, жодного солдата на території України не буде. Тому зрозуміло, що вони швидше всього, якщо і розглядають оцю повітряну складову забезпечення безпеки України, це і військ коаліції рішучих, які будуть на території України розміщені, то це тільки з румунських аеропортів і з польських аеропортів, військових аеродромів, точніше.
Угу.
А американці ще готові надати нам системи ППО, не нам, точніше, а для прикриття коаліції рішучих в тих секторах, де вони будуть постійно нести дислокації, де будуть їхні аеродроми, там має бути американська система «Петріот» для захисту цих військових баз натівських, яких не дуже хоче Росія, категорично, точніше, не хоче і не сприймає, для захисту від можливих гіпотетичних російських балістичних ракет. Ну і ще, крім всього іншого, від Америки потрібно надійно потік розвідувальної інформації в усьому просторі на європейському континенті, щоб війська коаліції рішучих, які будуть розміщені всередині України, знали всю стратегічну і тактичну обстановку, оперативну обстановку на європейському континенті, що відбувається в Росії, як мінімум від Урала до польських кордонів.
Угу. Чому Штати, попри те, що вони не гарантують нам якоїсь масштабної підтримки, гарантій безпеки, чому вони курують питання безпекових гарантій для України, на вашу думку?
Ну, вони взяли на себе ніби цю місію, в той самий час вони...
Посередники, контролери такі собі.
Ні, вони називають, що ми миротворці, але нейтральні.
Ну,
Ми не за Україну, не за Росію. Ми нікому не допомагаємо, ми Україні не допомагаємо, ми її тільки продаємо, і то не напряму, а через НАТО. Але я хочу сказати, це позиція, яка посилює виключно російську сторону. І переговори, які би були в форматі трьох, наприклад, Росія, Україна і США, це би не був формат трьох, де США повністю нейтральний, не заангажований і дійсно Україна би протистояла двом країнам, США і Росія, які би тиснули на Україну, шантажували би і примушували нас до капітуляції.
угу.
Ну, нас це кого? Зеленського безпосередньо за столом переговорів. І тому я не вірю Сполученим Штатам Америки в сьогоднішній адміністрації абсолютно жодним чином. І не можна надіятися, сподіватися на Трампа і його команду. Вона є відверто антиукраїнською, вони повністю продають і торгують індульгенціями на право продовження Путіна війни проти України. І Путін цим користується, і це використовує Трамп, сприяє Путіну продовженням війни проти України. Уже от сьогодні він досприявся, що вже сьогодні два населених пункти, два села на території Дніпропетровської області за Діпстейтом зафіксовано, що вони вже перейшли у володіння російських збройних сил. Можливо, дай Бог, щоб тимчасово, а не завжди, щоб ми відбили цей наступ уже і перебування російських військ навіть на Дніпропетровську область. Я ще весною казав, що до пізньої осені, до зими ніякого миру не настане. Сьогодні можна з усією впевненістю сказати, після Аляски, після нічим не завершився переговорів в овальному кабінеті в Білому домі перебуванням Зеленського і представники шістьох країн Європейського Союзу, в тому числі і Урсулу фон дер Ляйн, і генерального секретаря Марка Рютте. Нічим не завершилося це все для України, і тому війна швидше всього з великою степеню ймовірності перейде в 2026 рік. І тому ті, хто зараз заспокоює і каже, що от з дня на день війна закінчиться і обманливу надію дають нашим Збройним силам, нашим військам, це дуже підла політика, так не можна втілювати і вселяти таку надію, такий оптимізм військ в солдат, які воюють і очікують, що з дня на день вона закінчиться. Треба правду казати, що війна в 25-му році, на жаль, не завершиться, і вона буде продовжуватись. І виною цього не тільки Трамп, винен в цьому в значній степені саме, вибачте, не тільки Путін, а винен в цьому в значній степені політика Трампа. Саме він сприяє продовженню цієї війни і заходить її в 26-й рік, як би це парадоксально не звучало. Бо говорити на телебаченні одне, що я миротворець і хочу допомогти припинити, а в іншій сторони не вводити санкції проти Росії, допомагати Путіну всіляко продовжувати цю війну після переговорів на Алясці і не вимагати від Путіна припинення режиму бойових дій, а дозволяти йому маніпулювати собою і всіма, що ми будемо вести повномасштабні мирні переговори безкінченно, невідомо коли вони закінчаться, це все якраз і призводить до того, що Путін продовжує безнаказано цю війну, проти нього не вводять санкції, і він захоплює нові території. І це повністю задовільняє Трампа, безумовно, і задовільняє Путіна.
Спасибі величезне вам за розмову, пане Юрію. Юрій Романюк, голова громадського об'єднання «Україна в НАТО», був у нас на зв'язку і розбирав.